Впродовж доби російські війська здійснили 652 удари по 33 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог завдавав авіаційних ударів, атакував дронами різної модифікації, обстрілював з реактивних систем залпового вогню та з артилерії. За даними обласної влади, надійшло щонайменше 45 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. У Дніпропетровській області внаслідок російських ударів поранень зазнали троє людей. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. На Нікопольщині постраждав 42-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені підприємства, гімназія, банки, пошта, кафе, магазин та близько 10 авто. У Павлоградському районі поранена 48-річна жінка, яка також перебуває в лікарні. Її стан середньої тяжкості. Горіли оселі та автівки на Синельниківщині. Під ударами були Дубовиківська та Васильківська громади. Поранена 87-річна жінка, постраждало житло та виникла пожежа. Загалом ворог понад 20 разів атакував райони області безпілотниками, артилерією та з РСЗВ «Град». І продовжуємо про ситуацію зараз на Харківщині. Під ранок росіяни завдали ракетного удару по Слобідській громаді, Слобідському району Харкова. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу спалахнули два автомобілі. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Інформація про постраждалих не надходила. Усі комунальні служби ліквідовують наслідки цього удару. Як і обіцяли, з центру української столиці, з самого серця Революції Гідності зараз до етеру долучається Катерина Галко, наша кореспондентка, яка працює на місці. Катю, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається на Майдані?
Вітаю, Христина, вітаю наших глядачів. Тож 12 років тому саме на цих місцях відбувалися одні з найтрагічніших подій української незалежності. І 20 лютого вважають днем найбільших розстрілів протестувальників Революції Гідності. 48 людей загинули у цей день 12 років тому. Сьогодні уся Україна, можливо, і весь світ згадує і вшановує пам'ять тих, хто боровся за українську незалежність, за право вибору, за демократичні цінності і за наше європейське майбутнє. Станом на зараз на Майдані Незалежності спокійно, втім, Знаємо, що о 10-й ранку розпочнеться молебень панахида у храмі на Алеї Героїв Небесної Сотні. Станом на зараз підхід до цього храму зачинений, оточений. Ймовірно, сьогодні там вшановуватиме пам'ять, покладатиме квіти і глава Української держави, президент Володимир Зеленський. О 10-й там зберуться і учасники Революції Гідності, а також просто небайдужі кияни, які вшанують пам'ять, і там пролунає спільна молебень, а також задзвенить дзвін пам'яті. Об 11-й там же розпочнеться акція «Ангели пам'яті», до якої насправді може долучитися будь-хто із будь-якого куточку України чи навіть світу. Для цього потрібно просто виробити паперового ангела і розмістити його на якомусь пам'ятному місці для того, аби ось так тихо, але світло вшанувати пам'ять усіх. Я ж зазначу, що нині ми на Майдані, і саме тут відбувалися найтрагічніші моменти, саме тут був розпал Революції Гідності. Насправді такі протести проходили і у всіх містах України, у великих і маленьких. Втім, от апогеєм був Майдан Незалежності. От орієнтовно через дорогу там знаходилася сцена, тут поруч була усім відома ялинка, тут вулиці, на яких, на жаль, відбувалися розстріли мирних протестувальників. Загалом Небесна Сотня налічує 107 протестувальників, українців, українок, а також і іноземців, які загинули у цій боротьбі за наше право вибору, за наше європейське майбутнє. І сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо пам'ять цих мирних людей, які без зброї намагалися вибороти право голосу і які, на жаль, загинули у цій боротьбі. Тож будемо слідкувати за подіями у столиці сьогодні і розповідати про те, як Київ вшановує наших героїв. Христино, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Це була Катерина Галко з командою «Еспресо». Вона сьогодні працює в центрі української столиці, в самому серці Революції Гідності. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні і річниця початку війни Росії проти України. Уряд сформує координаційний центр для оперативного відновлення громад після російських обстрілів. Про це повідомив голова держави Володимир Зеленський. Зеленський наголосив, що йдеться про реалізацію ефективних проєктів із захисту критичних об'єктів. Це питання президент детально обговорив із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. В уряді очікують, що створення центру дозволить посилити координацію та пришвидшити допомогу постраждалим громадам.
Кожна громада, яка проходить цю зиму з більшим захистом для людей, з більш ефективним і швидким відновленням після ударів, з більш успішними проектами в захисті основної інфраструктури, увесь такий досвід ми будемо масштабувати.
Запорізька область, запорізький напрямок, де йдуть активні бої. Ворог наступає, Збройні сили України контратакують, і ворог вже неподалік від обласного центру. Але Владислав, військовослужбовець Владислав із позивним «Гадюка», командир відділення екіпажу безпілотних літальних комплексів 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Пане Владиславе, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, бажаю міцного здоров'я вам, глядачам студії.
Навзаєм. На Запорізькому напрямку ворог кидає у бій резерви. Це те, про що пишуть фахові інформатори в цих питаннях військових. Чим це викликано? Які вони в бою ці резерви? Чи це він кидає швиденько, щоб зараз досягти якихось цілей? Чи це таке зрозуміле і зрозуміла його дія з введення цих резервів у бій? І чи дійсно вони готові, чи не готові до цих бойових дій? Наскільки багато цих резервів? Будь ласка.
Насправді ми можемо коментувати саме те, що бачать наші оператори, наші екіпажі, які працюють на відповідному відтінку запорізького напрямку. Можу сказати, що те, що безпосередньо ми бачимо, що ворог продовжує наступ, використовуючи малі піхотні групи, тобто це про те, що я казав вже неодноразово, це тактика тисячі порізів, тобто коли піхота рухається групами там 2-5 ворожих піхотинців. Щодо того, чи збільшилась їх кількість, так, можемо констатувати, що дійсно збільшилась, але натомість ми використовуємо всі можливі засоби, які маємо в своєму розпорядженні, для того, щоб максимально завдати таким піхотним групам вогневого ураження, зупинити і по факту знищити їх. Що стосується питання підготовки, тут можна сказати, що де й до того ці групи вони були не сильно підготовлені. Складається таке враження, що умовно ворог кидає їх в один кінець, тобто можемо бачити те, що бачать наші оператори, що це там рюкзак з елементарно декількома пляшками води, з мінімальною кількістю їжі, ну, відповідно, здебільшого там більше БК, Тобто це косвенно свідчить про те, що ворог розуміє, що довго вони умовно не проживуть, навіть якщо вони дійдуть там до потрібної локації. Ну, відповідно, те ж саме підтверджується нашими операторами результативним ураженням тих груп.
Пане Владиславе, а от ті ресурси, резерви, які ворог зараз кидає, зокрема на вашому напрямку, а є розуміння, звідки вони? Тобто це щось підготовлене більш-менш десь на теренах Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях. Можливо, це з інших напрямків така швидка допомога в лапках саме на ваш відтинок прибула?
Ну, всі розуміють, що у ворога наразі є проблеми зі зв'язком, тому, скоріш за все, можливо, це саме так, що з якихось інших напрямків ворог намагається хаотично закрити напрямок саме Запоріжжя, запорізький напрямок, але ще раз підкреслюю, що тут питання в тім, що ми можемо коментувати саме те, що бачать наші оператори. Ну, на питання, скажімо так, я відповів вже раніше.
Так, дякую.
Я запитав би ще про роботу роботизованих комплексів. Вони дорогі, вони не дешеві, але з іншого боку, вони <clears throat> рятують життя і дають можливість військовим піхоті не працювати там, де працюють роботизовані комплекси. Я знову ж таки читав інформацію про те, що саме на Запорізькому напрямку роботизовані комплекси активно працюють на зачистці населених пунктів, оці от турелі, які, очевидно, мають там кулемети, установки. Наскільки це ефективно, наскільки це полегшує роботу і, знову ж таки, взаємодія безпілотних літальних комплексів і наземних роботизованих комплексів, ну, в таких операціях, як зачистка населених пунктів. Наскільки це вдається синхронізувати?
Насправді можу сказати, що роботизовані комплекси, їх кількість застосування в нашому підрозділі загалом в цілому в Збройних силах, це те, що ми спілкуємось там з нашими суміжниками і побратимами з інших підрозділів, воно зростає. І це очевидний плюс, адже, як ви самі зауважили, що роботизовані комплекси використовуються нами в тому числі для логістики, для евакуації. Їх перевага в тім, що вони малогабаритні, відповідно, малопомітні, на відміну від важкої броньованої техніки, легкоброньованої техніки або тих же самих пікапів. І тут в жодному чині вартість не може бути порівняна з ціною життя врятованого, в тому числі завдяки ним. Що стосується використання роботизованих наземних комплексів щодо дій по зачистці, то можна сказати, що На жаль, тут масовість так, але жоден роботизований комплекс не замінить дії нашої піхоти, дії наших штурмових груп. Чому? Тому що, ну, все ж таки він має певні обмеження по тому, <laughs> куди дивитися, як дивитися, як швидко реагувати на зміну ситуації. Але можу сказати, що тактично правильне використання, тобто розстановка в потрібних ключових місцях роботизованих наземних комплексів з саме бойовим озброєнням, воно дає свій результат. Ну, тобто, якщо ви знаєте, то ворог там використовує FPV-дрони на оптоволокні в якості ждунів, то, в принципі, наземні роботизовані комплекси так само можуть використовуватися на важливих ділянках для того, щоб робити засідки проти ворога. Відповідно, їх ефективність, ну, скажімо так, вже підтверджена. І що немало важливо, це те, що озброєння і різноманітність озброєння на наземних роботизованих комплексах, вона тільки зростає. Тобто, якщо до певного періоду їх використовували здебільшого виключно для логістики і для евакуації, то зараз бойове застосування безпосередньо для знищення ворога, воно зростає, ну, в тому числі і в нашому батальйоні.
Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, а от якщо ми говоримо про НРК, просто для розуміння, те, чим зараз користуються сили оборони і ви точково, це все-таки українського виробництва прилади, будемо <laughs> казати так, чи є якісь екземпляри, умовно кажучи, надані нашими партнерами, і можна вже проаналізувати якісь плюси, мінуси, ну і таке подібне?
Можу сказати, що здебільшого це саме вітчизняного виробництва наземні роботизовані комплекси. Що стосується іноземних, так, вони також присутні, але тут треба підкреслити, що комунікація умовно з нашим українським виробником, вона відбувається значно швидше. Тобто від бойового застосування і, ну, відповідно, аналізу ефективності, недоліків, інших моментів, які варто, скажімо так, врахувати виробнику, до їх виправлення, ну, відповідно, внесення потрібних змін, проходить доволі, ну, швидко, да, ці зміни. І це, мабуть, Не так можна зробити з закордонними зразками, тому що тут елементарна комунікація може зайняти, ну, певно більше часу, ніж така ефективна співпраця з нашим українським виробником.
Ми сьогодні будемо мати студію із представником оборонно-технологічної компанії, яка займається розробкою і виготовленням НРК. Невеличкий анонс для наших глядачів.
Та, у мене ще одне запитання. Президент постійно наполягає на покращенні роботи протиповітряної оборони. Звичайно, протиповітряна оборона в тилу – це одна історія, протиповітряна оборона на фронті – це не лише з шахедами боротися, які летять по місцях, які далеко від фронту, але боротися із тим всім, що летить безпосередньо по наших позиціях. Але все ж таки є успішні кейси боротьби з шахедами саме на лінії бойового зіткнення і боротьби за допомогою дронів. Я бачу відео, як збиває, ну, звичайний дрон збиває шахед. Наскільки це успішні кейси, і як важко це реалізувати, чи вдається цього досягати якимось чином? Чи це лише коли на надмалих висотах летять? Будь ласка.
Насправді слід зауважити, що ну, те, що бачать наші екіпажі, наші оператори, це саме розрахунки протидії ворожим БПЛА. Можу сказати, що тут слід розуміти, що таке є шахед. Шахед ворогом використовується здебільшого для того, щоб подолати лінію бойового зіткнення і завдати ураження більше по цивільній інфраструктурі. Ну, те, що ми бачимо, те, що ми можемо бачити. Тому так, якщо є нагода тим самим зенітним дроном уразити шахед, ну, наші екіпажі цим не нехтують, але здебільшого наша задача – це збиття ворожих БПЛА-розвідників, які відповідно на різних висотах ведуть розвідку, тому що умовно для нашого відтінку, там де працюють наші оператори, це критична необхідність, бо ворожий БПЛА-розвідник, він може накоїти значно більше горя, ну, скажімо так, ведучи розвідку, ніж той же самий шахед. Але підкреслюю, що тут ми не нехтуємо <laughs> будь-якою ворожою повітряною ціллю. І якщо в тому відео, яке ви привели за приклад, був використаний звичайний FPV-дрон «Камікадзе», то можу сказати, що здебільшого це ну, виключення, да, ніж такий кейс використання звичайних FPV-дронів проти шахедів, тому що проти всього, що літає, то є так звані зенітні дрони, які технологічно і щодо БК, і щодо швидкостей саме ну, виготовлені для того, щоб протидіяти ворожим БПЛА.
Дякуємо вам дуже за коментарі. З нами був військовослужбовець Владислав, позивний Гадюка. Він командир відділення, командир екіпажу безпілотних літальних комплексів 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь».